Віктор Савченко завжди вважав себе врівноваженою людиною. У свої 45 років він досяг чималого успіху, мав власний бізнес з продажу автозапчастин, просторий будинок у передмісті Києва та репутацію надійного партнера і друга. Але цього вечора він втратив контроль над собою, і наслідки цього могли бути катастрофічними. Все почалося, здавалося б, невинного питання його дружини Наталі. «Вікторе, ти не забув, що завтра ми йдемо на вечерю до моїх батьків?» – запитала вона, коли він втомлений повернувся з роботи. Віктор завмер на півкроці. Він абсолютно забув про цю вечерю і вже запланував важливу ділову зустріч на завтрашній вечір. «Наталю, я не можу піти завтра. У мене важлива зустріч з потенційним інвестором», – сказав він, намагаючись говорити спокійно. Наталя подивилася на нього з явним розчаруванням. «Але ж ми домовлялися про це ще місяць тому. Ти обіцяв, що цього разу обов'язково прийдеш». «Я знаю, але ця зустріч дуже важлива для бізнесу. Ти ж розумієш, що від цього залежить наше майбутнє». Віктор намагався пояснити ситуацію, але відчував, що Наталя не хоче його слухати. «Наше майбутнє? А як щодо нашого теперішнього? Ти постійно пропускаєш сімейні події через роботу. Мої батьки вже думають, що ти їх уникаєш». Голос Наталі став гострішим. Віктор відчув, як його терпіння починає вичерпуватися. «Я не уникаю твоїх батьків. Просто зараз у мене справді важливий період у бізнесі. Ти могла б бути більш розуміючою». «Розуміючою? А ти коли-небудь намагався зрозуміти мене? Ти знаєш, як мені соромно кожного разу пояснювати, чому мій чоловік знову не прийшов?» Наталя вже не стримувала свого гніву. Суперечка набирала обертів. Слово за словом вони згадували всі старі образи, всі невиконані обіцянки, всі моменти, коли робота Віктора ставала на заваді їхнім сімейним планам. «Ти егоїст, Вікторе! Тебе цікавить тільки твій бізнес і більше нічого!» – кричала Наталя. «А ти постійно намагаєшся контролювати моє життя. Я маю право на власні рішення», – відповідав Віктор, відчуваючи, як гнів затуманює його розум. І тут сталося те, чого Віктор ніколи б не очікував від себе. В пориві люті він схопив вазу, що стояла на столику, і жбурнув її в стіну. Ваза розбилася вщент, а в кімнаті запанувала мертва тиша. Наталя дивилася на нього з жахом і невірою в очах. «Хто ти такий? Я тебе не впізнаю!» – прошепотіла вона і, схопивши свою сумку, вибігла з дому.
Віктор залишився стояти посеред вітальні, оточений уламками вази і свого сімейного життя. Він не міг повірити в те, що щойно сталося. Як він міг втратити контроль над собою? Як міг дозволити роботі настільки віддалити його від дружини? Години минали, а Наталя не поверталася. Віктор намагався додзвонитися до неї, але телефон був вимкнений. Він відправив десятки повідомлень з вибаченнями, але відповіді не отримав. Нарешті, вже глибоко вночі, виснажений емоційно і фізично, Віктор піднявся до спальні. Він знав, що не зможе заснути, але йому потрібно було хоч трохи відпочити перед завтрашньою зустріччю. Відкривши двері спальні, Віктор завмер на порозі. На його ліжку сидів незнайомець, старий чоловік з довгою сивою бородою і проникливими блакитними очима. Він був одягнений у простий сірий костюм і тримав у руках дерев'яну палицю. «Хто ви? Як ви сюди потрапили?» – запитав Віктор, відчуваючи, як його серце починає шалено битися. Старий посміхнувся доброю, але трохи сумною посмішкою. «Я той, хто тобі зараз найбільше потрібен, Вікторе», – відповів він спокійним голосом. «Мене звати Мирослав, і я прийшов, щоб допомогти тобі». Віктор відчув, як його охоплює дивне відчуття, суміш страху і незрозумілого спокою. Він знав, що повинен викликати поліцію, вигнати цього дивного незнайомця з дому. Але щось у погляді старого змусило його завмерти на місці. «Допомогти мені? Як ви можете мені допомогти? І звідки ви знаєте моє ім'я?» Запитання вилітали з уст Віктора одне за одним. Мирослав повільно підвівся з ліжка і підійшов до Віктора. «Я знаю багато чого, Вікторе. Я знаю про твою сварку з Наталею, знаю про твої проблеми на роботі, знаю про твої страхи і сумніви». Віктор відступив на крок, відчуваючи, як по спині пробігає холодок. «Ви стежили за мною? Ви якийсь псих?» Старий засміявся, але в його сміху не було злості чи глузування. «Ні, Вікторе, я не псих і не стежив за тобою. Я просто знаю те, що мені потрібно знати. І зараз я знаю, що ти стоїш на роздоріжжі, і твій вибір визначить не тільки твоє майбутнє, але й майбутнє багатьох інших людей». Віктор відчув, як його голова йде обертом. Все це було настільки нереальним, що він почав сумніватися, чи не спить він. Можливо, це просто дивний сон, викликаний стресом після сварки з Наталею.
Послухайте, я не знаю, хто ви і що вам потрібно, але я прошу вас піти, сказав Віктор, намагаючись надати своєму голосу твердості. Мирослав похитав головою. Я не можу піти, Вікторе. Не зараз, коли ти так потребуєш допомоги. Ти загубився у своєму житті, забув про те, що дійсно важливо. І якщо ти не зміниш свій шлях зараз, то можеш втратити все. Ці слова зачепили щось глибоко всередині Віктора. Він раптом відчув неймовірну втому, ніби весь тягар останніх років навалився на нього одночасно. Не кажучи ні слова, він опустився на край ліжка і закрив обличчя руками. Мирослав сів поруч з ним і м'яко поклав руку йому на плече. Не бійся, Вікторе, я знаю, що зараз тобі страшно і боляче, але я тут, щоб показати тобі шлях до кращого життя. Віктор підняв голову і подивився на старого. В його очах блищали сльози. Як? Як ви можете мені допомогти? Я все зруйнував. Наталя мене ненавидить. Я втратив контроль над собою. Я не знаю, як все це виправити. Мирослав посміхнувся. Ніколи не пізно все виправити, Вікторе. Але для цього тобі доведеться зробити нелегкий вибір. Ти готовий? Віктор кивнув, не зовсім розуміючи, на що він погоджується. Добре, сказав Мирослав. Тоді давай почнемо нашу подорож. З цими словами старий підняв свою палицю і легенько стукнув нею об підлогу. І в ту ж мить кімната навколо них почала розмиватися, ніби хтось розлив фарби на картині. Віктор відчув, як його затягує у вир кольорів і звуків. Коли все нарешті зупинилося, Віктор виявив себе стоячим посеред вулиці свого дитинства. Він пізнав старі будинки, дерева, навіть запах, який завжди асоціювався у нього з домом. «Де ми?» – запитав він у Мирослава, який стояв поруч. «У твоєму минулому, Вікторе. Дивися уважно», – відповів старий, указуючи на групу дітей, що гралися неподалік. Віктор придивився і з подивом впізнав серед них себе, маленького хлопчика років 10. Він грав у футбол з іншими дітьми, сміявся, бігав. І раптом Віктор згадав цей день, день, коли він вперше зрозумів, що хоче стати бізнесменом. «Бачиш того хлопчика?» – запитав Мирослав, указуючи на маленького Віктора. «Він щасливий, він мріє про велике майбутнє, але не забуває про друзів, про радість простих речей. Що сталося з цим хлопчиком, Вікторе?»
Віктор відчув, як його горло стискається від емоцій. Він виріс, він зрозумів, що життя складніше, ніж здавалося в дитинстві. Мирослав похитав головою. Ні, Вікторе, він не просто виріс. Він забув про свої справжні мрії, про те, що робило його щасливим. Він почав гнатися за успіхом, забувши про те, що успіх – це не тільки гроші і статус. Сцена знову змінилася, і тепер вони опинилися в університетській аудиторії. Віктор пізнав себе, молодого студента, який з захопленням слухав лекцію про економіку. Поруч сиділа молода Наталя, і вони час від часу обмінювалися поглядами, повними кохання і надії. «Пам'ятаєш цей момент?» – запитав Мирослав. «Ви з Наталею були такі щасливі, такі сповнені планів на майбутнє. Ви мріяли змінити світ, зробити його кращим». Віктор кивнув, відчуваючи, як його очі наповнюються сльозами. Ми були такі наївні тоді. Наївні чи просто щирі? Ви вірили в свої мрії, в свою любов. Що змусило тебе перестати вірити, Вікторе? Віктор не знав, що відповісти. Він дивився на себе молодого, на Наталю, і відчував, як його серце стискається від болю і туги за тим, що було втрачено. Сцена знову змінилася, і вони опинилися в офісі Віктора. Він побачив себе за робочим столом, оточеного паперами і комп'ютерами. На годиннику була пізня година, але Віктор продовжував працювати, не звертаючи уваги на час. «Скільки таких вечорів було у твоєму житті, Вікторе?» – запитав Мирослав. «Скільки разів ти пропускав вечері з родиною, дні народження друзів, важливі моменти в житті близьких через роботу?» Віктор відчув, як його охоплює почуття сорому. «Я просто хотів забезпечити свою сім'ю, дати їм все найкраще». Але чи потрібно було їм все це найкраще, якщо це означало втратити тебе? М'яко запитав Мирослав. Чи не краще було б мати менше матеріальних благ, але більше часу разом? Віктор відчув, як його серце стискається від болю. Він згадав всі ті моменти, які пропустив, перші кроки своєї доньки, важливі шкільні події сина, романтичні вечори з Наталею. Все це було принесено в жертву роботі, гонитві за успіхом. Я не знаю, що сказати, пробурмотів Віктор. Я думав, що роблю все правильно. Я хотів бути успішним, хотів, щоб моя сім'я пишалася мною. Мирослав поклав руку на плече Віктора. Вони і так пишалися тобою, Вікторе, але їм потрібен був ти сам, а не твої досягнення.
Сцена знову змінилася, і вони опинилися в будинку Віктора, але кілька років тому. Він побачив себе, як він пропускає день народження свого сина через важливу ділову зустріч. Побачив розчарування в очах хлопчика і сльози Наталі. «Я був таким егоїстом», – прошепотів Віктор, відчуваючи, як сльози течуть по його щоках. «Ти не був егоїстом, Вікторе», – м'яко сказав Мирослав. «Ти просто забув, що є важливішим за гроші і успіх. Але ще не пізно все змінити». «Як? Як я можу все виправити?» – запитав Віктор, відчуваючи відчай і надію одночасно. Мирослав посміхнувся. «Це залежить від тебе, Вікторе. Але спочатку ти маєш зрозуміти, що дійсно важливо в твоєму житті. Що б ти вибрав, якби міг повернутися назад і прожити своє життя заново?» Віктор замислився. Він згадав усі ті моменти, які пропустив, усі ті рази, коли вибирав роботу замість сім'ї. І раптом він зрозумів, що відповідь завжди була перед ним. «Я б вибрав свою родину», – сказав він твердо. «Я б проводив більше часу з дітьми, з Наталею. Я б не пропускав важливі моменти їхнього життя. Я б показав їм, що вони важливіші за будь-який бізнес». Мирослав кивнув з усмішкою. «Це хороший початок, Вікторе. Але пам'ятай, що недостатньо просто сказати це. Ти маєш діяти відповідно до своїх слів». «Але як? Як я можу все виправити зараз, коли, можливо, вже запізно?» – запитав Віктор, відчуваючи, як його охоплює відчай. «Ніколи не буває запізно, Вікторе», – відповів Мирослав. «Але тобі доведеться зробити важкий вибір. Ти готовий до цього?» Віктор глибоко вдихнув і кивнув. «Так, я готовий. Я зроблю все, щоб повернути свою родину, щоб стати кращим чоловіком і батьком». «Добре», – сказав Мирослав. «Тоді давай подивимося, що може статися, якщо ти не зміниш свій шлях». З цими словами старий знову стукнув своєю палицею об підлогу, і світ навколо них закрутився у вихорі кольорів. Коли все зупинилося, Віктор побачив себе через 10 років, самотнього, утомленого чоловіка, який сидів у великому порожньому будинку. «Це твоє майбутнє, якщо ти продовжиш жити так, як жив досі», – пояснив Мирослав. «Ти досягнеш успіху в бізнесі, станеш дуже багатим, але втратиш все, що дійсно важливо». Віктор побачив, як його майбутнє «я» дивиться на фотографію своєї родини і сльози течуть по його обличчю. Він побачив, як його діти виросли без нього, як Наталя знайшла щастя з іншим.
Ні, прошепотів Віктор, я не хочу такого майбутнього. Я не можу допустити, щоб це сталося. Тоді ти знаєш, що маєш робити, сказав Мирослав. Але пам'ятай, Вікторе, зміни не будуть легкими. Тобі доведеться багато працювати над собою, над своїми стосунками. Ти готовий до цього? Віктор рішуче кивнув. Так, я готовий. Я зроблю все, що потрібно. Мирослав посміхнувся і знову стукнув палицею об підлогу. Світ навколо них знову закрутився, і Віктор відчув, як його затягує назад, у реальність. Він відкрив очі і виявив себе лежачим на підлозі спальні. Сонце вже сходило, освітлюючи кімнату м'яким ранковим світлом. Мирослава ніде не було видно. Віктор повільно підвівся, відчуваючи, як його тіло ниє від незручної позиції. Чи був це сон? Чи дійсно він подорожував у часі з таємничим старим? Він не знав відповіді на ці питання, але одне він знав напевно – він більше не міг жити так, як жив досі. Він схопив телефон і набрав номер Наталі. Коли вона відповіла, її голос був холодним і втомленим. Наталю, я знаю, що ти зараз не хочеш мене чути, але, будь ласка, вислухай мене, швидко сказав Віктор, боячись, що вона покладе трубку. Я був ідіотом. Я забув про те, що дійсно важливо в житті. Але я хочу все виправити. Дай мені шанс, будь ласка. На іншому кінці лінії запанувала тиша. Віктор затамував подих, чекаючи відповіді. Вікторе, нарешті сказала Наталя, і в її голосі Віктор почув нотки сумніву і надії. Ти справді це серйозно? Так, абсолютно серйозно, відповів Віктор. Я зрозумів свої помилки. Я хочу змінитися, хочу бути кращим чоловіком і батьком. Будь ласка, дай мені шанс довести це. Наталя зітхнула. Добре, Вікторе, але це твій останній шанс. Якщо ти знову розчаруєш нас, це буде кінець. Я розумію, сказав Віктор, і я не підведу вас цього разу, обіцяю. Після розмови з Наталею Віктор відчув, як його наповнює нова енергія і рішучість. Він знав, що шлях до відновлення довіри і любові в його родині буде довгим і складним. Але він був готовий до цього виклику. Перше, що він зробив, це подзвонив своєму партнеру по бізнесу і скасував зустріч з інвестором. Замість цього він сказав, що бере вихідний, щоб провести час з родиною.
Потім він зателефонував своїм дітям – 17-річному Денису і 14-річній Софії. Він вибачився перед ними за те, що був відсутнім батьком, і пообіцяв, що все зміниться. Він запросив їх на сімейну вечерю, де вони могли б поговорити і провести час разом. Ввечері, коли вся родина зібралася за столом, Віктор відчув, як його серце наповнюється теплом і любов'ю. Він дивився на обличчя своїх рідних і розумів, як багато він міг втратити через свою одержимість роботою. «Я хочу вибачитися перед всіма вами», – почав він, коли всі сіли за стіл. «Я був поганим чоловіком і батьком. Я ставив роботу вище за вас, і це було найбільшою помилкою мого життя. Але я хочу все змінити. Я хочу бути частиною вашого життя, хочу бути тут для вас. І я обіцяю, що зроблю все можливе, щоб виправити свої помилки». Наталя, Денис і Софія дивилися на нього з сумішшю недовіри і надії. Вони чули такі обіцянки раніше, але щось у голосі Віктора, у його очах було інакшим цього разу. «Тату», – нарешті сказав Денис, – «ми хочемо вірити тобі, але ти стільки разів нас підводив». «Я знаю, синку», – відповів Віктор, відчуваючи, як сльози навертаються на очі. «І я розумію, що мені доведеться довго працювати, щоб повернути вашу довіру. Але я готовий до цього. Я більше не пропущу жодної важливої події у вашому житті. Я буду тут для вас завжди». Софія, яка досі мовчала, раптом встала і підійшла до батька. Вона обійняла його, і Віктор відчув, як його серце готове вистрибнути з грудей від любові і вдячності. «Я люблю тебе, тату», – прошепотіла вона, – «і я вірю, що ти можеш змінитися». Ці слова стали початком нового етапу в житті родини Савченків. Віктор дотримав свої обіцянки, він почав проводити більше часу з дітьми, допомагав їм з уроками, відвідував їхні шкільні заходи. Він влаштовував романтичні вечори для Наталі, нагадуючи їй про ті часи, коли вони тільки почали зустрічатися. Звісно, були й складні моменти. Іноді старі звички давалися взнаки, і Віктор ловив себе на думці, що знову занурюється з головою в роботу. Але кожного разу він згадував свою подорож з Мирославом і те жахливе майбутнє, яке він бачив. Це допомагало йому залишатися на правильному шляху. Поступово атмосфера в домі Савченків почала змінюватися. Замість напруги і відчудження з'явилися сміх і тепло. Вони знову стали родиною, про яку Віктор завжди мріяв.
Минув рік з того пам'ятного вечора, коли Віктор зустрів таємничого Мирослава. За цей час в житті Савченків відбулося багато змін. Віктор дотримав свої обіцянки і справді став більш уважним до потреб своєї родини. Він навчився балансувати між роботою та сімейним життям, хоча це було нелегко. Одного вечора, коли вся родина зібралася за вечерею, Наталя несподівано заговорила про ту ніч, коли вони посварилися. «Знаєш, Вікторе, – сказала вона, відкладаючи виделку, – я часто думаю про ту ніч. Що сталося з тобою? Як ти зміг так різко змінитися?» Віктор завмер, не знаючи, що відповісти. Він ніколи не розповідав родині про свою зустріч з Мирославом, боячись, що вони подумають, ніби він збожеволів. Я просто зрозумів, що втрачаю найважливіше в своєму житті», – нарешті відповів він, обережно підбираючи слова. Денис, який уважно слухав розмову, раптом втрутився. «Тату, але ж щось мало статися, щоб ти це зрозумів. Ти ніколи не розповідав нам, що саме відбулося тієї ночі». Віктор подивився на обличчя своїх рідних. Вони всі дивилися на нього з цікавістю та очікуванням. І він вирішив, що настав час розповісти правду. «Добре», – зітхнув він, – «я розповім вам, але ви можете мені не повірити». І Віктор почав свою розповідь про таємничого старого, який з'явився в їхньому домі, про подорож у минуле і майбутнє, про те, як він побачив, що може втратити все, якщо не зміниться. Коли він закінчив, у кімнаті запанувала тиша. Наталя, Денис і Софія дивилися на нього з недовірою та здивуванням. «Тату, ти серйозно?» – нарешті запитала Софія. «Це звучить як якась казка». «Я знаю, що це звучить неймовірно», – відповів Віктор, «але клянуся, це правда. Я не можу пояснити, як це сталося, але ця зустріч змінила все моє життя». Наталя взяла його за руку. «Віктор, я не знаю, чи вірю в цю історію, але я бачу, як ти змінився за цей рік. І якщо ця зустріч допомогла тобі стати кращим чоловіком і батьком, то я вдячна за це, хоч би що це не було». Денис задумливо потер підборіддя. «Знаєте, а це багато що пояснює. Я завжди думав, що щось дивне мало статися, щоб тато так різко змінився». Софія раптом схопилася за голову. «О Боже, а пам'ятаєте того дивного старого, якого ми бачили біля нашого будинку кілька місяців тому? Може, це був він?»
Всі замовкли, згадуючи той випадок. Дійсно, кілька місяців тому вони бачили старого чоловіка з сивою бородою, який стояв біля їхнього будинку і дивився на вікна. Коли вони вийшли, щоб запитати, чи потрібна йому допомога, старий просто посміхнувся і пішов геть. Невже це міг бути він? Прошепотіла Наталя, відчуваючи, як по спині пробігають мурашки. Віктор знизав плечима. Я не знаю, можливо. Але знаєте що? Це не так важливо. Важливо те, що ми зараз разом, що ми знову стали справжньою родиною. Всі погодилися з цим, і розмова перейшла на інші теми. Але ця історія залишила свій слід у свідомості кожного члена родини Савченків. Наступного дня Віктор прокинувся з дивним відчуттям. Він не міг пояснити чому, але відчував, що сьогодні має статися щось важливе. Він пішов на роботу, як завжди, але весь день не міг позбутися цього відчуття. Увечері, повертаючись додому, він раптово побачив знайому постать на вулиці. Це був Мирослав, той самий старий, який з'явився в його домі рік тому. Серце Віктора забилося швидше, і він підійшов до старого. «Мирославе, це ви?» – запитав він, відчуваючи, як його голос тремтить від хвилювання. Старий повернувся до нього і посміхнувся тією ж доброю посмішкою, яку Віктор пам'ятав. «Здрастуй, Вікторе. Радий бачити, що в тебе все добре». Ви справжній?» Віктор не міг повірити своїм очам. Я думав, що ви були лише сном, видінням. Мирослав засміявся. А хіба це має значення, Вікторе? Головне це ти, що ти зрозумів і змінив своє життя. Віктор кивнув, відчуваючи, як його очі наповнюються сльозами вдячності. Дякую вам, ви врятували мене, врятували мою родину. Ні, Вікторе, м'яко заперечив Мирослав, це ти сам врятував себе і свою родину. Я лише показав тобі шлях, але вибір був за тобою. Вони ще трохи поговорили, і Віктор розповів Мирославу про всі зміни, які відбулися в його житті за цей рік. Старий слухав з теплою посмішкою, кивав і іноді давав поради. Коли прийшов час прощатися, Віктор відчув дивну суміш смутку і вдячності. «Я ще побачу вас?» – запитав він. Мирослав похитав головою. «Навряд чи, Вікторе. Моя робота тут закінчена. Але пам'ятай, справжнє диво не в тому, що я з'явився у твоєму житті, а в тому, що ти зміг змінити себе і своє життя».
З цими словами Мирослав повернувся і пішов вулицею. Віктор дивився йому вслід, поки постать старого не зникла за поворотом. Потім він глибоко вдихнув, відчуваючи, як його наповнює нова сила і рішучість, і попрямував додому, до своєї родини. Коли він увійшов у дім, його зустріли усмішки Наталі, Дениса і Софії. І в цей момент Віктор зрозумів, що він нарешті знайшов те, що шукав все своє життя – справжнє щастя.